Огляд на складний ніж модель Karda J нуль двадцять чотири з двома типами клинків. Почнемо, звісно, з габаритів та характеристик даного ножа. Отримуємо двісті чотирнадцять міліметрів повної довжини, вісімдесят дев'ять міліметрів довжину леза, три і два міліметри товщину і приблизно сто вісімнадцять грамів ваги. Що стосується матеріалів, накладки джі десять, матеріал клинка тут у нас D два інструментальна сталь. Всередині під накладками з джі десять знаходяться сталеві лайнери, замок, лайнер, лок відповідно. В осьовому вузлу у нас тут підшипники, присутня кліпса, отвір для темляка і кліпсу на зворотню сторону переставити не можна. По способах відкривання залишається лише ось такий от плавничок. Фліпаємо і отримуємо його в якості вже обмеження для ваших пальців в вигляді гарди. По лезу форми є дві. Зараз у мене в руці саме Drop Point і також є ще ніж у варіанті з клинком Tanto та ось таким от фальш-спуском по верху. Чим вони відрізняються і кому що більше підійде. Клинок з Drop Point більш прогнозований, такою формою краще нарізати якісь продукти, а от вже клинком Tanto більш зручно працювати по різних матеріалах. Тобто, якщо вам потрібно зробити якийсь поверхневий надріз, відкрити коробку, то ось цей от кутик непогано так вам з цим допомагає, тому що у вас є, скажімо так, така усереднена ділянка між двома площинами ріжучої кромки, вона якраз сприяє дуже класному точному нарізанню. При цьому сама пряма у нас приблизно такої ж довжини, тобто клинок габаритами не відрізняється, і в плані якихось нарізань продуктів або чогось великого вони майже не відрізняються. Просто тут є саме ось такий от кутик. По зручності самого руків'я. Тут все максимально просто. У нас форма пряма з мінімальними такими скосами ближче до саме замка. При цьому ніж утримується в руці, в руці досить добре. Не сказати, що він є дуже ергономічним, це в принципі зрозуміло з його форми, але, скажімо так, кілька там десятків хвилин підряд ним попрацювати, почистити ту саму картоплю можна, ніяких проблем з цим не виникне. Вага сто двадцять грамів сприяє тому, що ніж можна носити на кожен день, вона не є надлишковою, кишені він обтяжувати не буде, але при цьому клинок у нас доволі маленький і вага, як ви розумієте, знаходиться саме в руків'ї. Це дає трохи більше контролю над клинком, більш точні роботи ним зручно виконувати, а якісь грубі все ж навряд. Тож J нуль двадцять чотири це доволі простий по формі ніж, і при цьому він надзвичайно стильний і ще й до того на диво міцний та надійний. Його можна використовувати з легкістю на кожен день і так само його не соромно взяти на якийсь виїзд на природу або туризм, тому що тут є дуже непогане лезо з D два сталі і дуже-дуже міцна конструкція, знову таки на диво відносно того, що він доволі компактний. І якщо ви бажаєте його придбати, тоді це можна зробити, залишивши замовлення на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.